Від суми і тюрми не зарікайся, мовить народна мудрість. Дійсно, схибити і зробити неправильний крок може кожен. Але людині завжди треба давати шанс почати нове життя. У Дмитрушках Уманського району діє перший в області реабілітаційний центр для людей, які вийшли з місць позбавлення волі. Більше про це зараз у програмі. Працівники соціального захисту Умані постійно стикаються з проблемами людей, які звільнилися з місць позбавлення волі. Адже поруч дві пенітенціарні установи. І як тільки з'явилася така можливість, вирішили створити для них спеціальний реабілітаційний центр.
Ті люди, які потрапили у таку скрутну життєву обставину, я повинна це казати відверто, і хто попав у місця позбавлення волі, хто якийсь став на шлях наркоманії, алкоголезалежності, став на інший шлях такий, що для людей начебто він аморальний. Ми повинні дати можливість людям стати на правильний шлях життя.
Від красивого села Дмитрушки на Уманщині цю місцину відділяють два кілометри дороги і густий ліс. Колись тут була ракетно-зенітна частина військового комплексу, яка після розвалу Радянського Союзу повністю занепала. Завдяки колосальній роботі міської, районної влади Умані та соціальних служб тепер тут центр обліку та обслуговування бездомних і звільнених з місць позбавлення волі.
Вони у дві тисячі дванадцятому році брали участь у всеукраїнському конкурсі проєктів і програм по самоврядуванню і виграли грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень для відкриття лікувально-трудових майстерень.
Ось це дідусь із Чигиринщини. Знає, що син десь мешкає у Києві, але стосунки не склалися. То ви з Чигиринського району, да? А тут як опинилися?
А привезли ж.
А що ж у вас таке було, що з ногами оце така історія неприємна? Тепер тут комплекс надання соціальних послуг для бездомних, звільнених та нарко- і алкозалежних осіб. Облаштовувати квартири в будиночках допомагають працівники соціальних служб.
Я вже тут п'ятий рік працюю.
В центрі соціального захисту, да?
Да, да, да.
А за фахом ви будівельник, чи що ви так вправно це все шуруєте?
Будівельник. Да. Штукатур, маляр.
Я дивлюся, тут роботи не початий край, страшне скільки.
Ну, це вже більше розробили. Ну, як зробили? Багато зробили. Штукатурка скільки зробили, все, тут вже все оббивалося, все розвалювалося. Ми при штукатурі будемо, там шпаклювали.
А навпроти квартира, де доробляють ремонт. Чисто, склопакети, рівненькі стіни, вбудовані шафи. Ось у цій затишній кімнаті, маленькій, але затишній, буде кухня. Хочеться вірити, що майбутня родина зуміє звити тут справжнє гніздечко, аби обжити і цю місцину і взагалі створити хорошу повноцінну сім'ю.
А ось це майбутній санвузол. Звернімо увагу, плитка покладена майстерно і лагідно, ніби у звичайній нашій квартирі. За цей короткий час у структурних підрозділах Уманського центру обслуговування бездомних і звільнених осіб пройшли реабілітацію та реінтеграцію майже сімсот п'ятдесят осіб. Їм допомагали зареєструватися, оформляти документи, пенсії, знайти роботу, акліматизуватися психологічно.
Скільки людей зараз от подивитися, да, в світі там мучаться, дійсно вони мучаться, вони потребують, ну, допомоги. Буває, навіть кажеш, що вони кажуть, та, та сама тюрма, та ну ні, не та сама тюрма. Тюрма от там, де ви ходите залежні від водки, від наркотика, де ви шатаєтесь, коротше, по притонам, спите під заборами, а то тюрма, де ви, ну, зависимі від чогось. Тут, слава Богу, не п'ємо, не ку-, ну, і не п'ємо, і не куримо, і нормально. Тобто можна без цього жити.
Олена в реабілітаційному центрі живе рік. Має різкий характер, тому каже, що після місць позбавлення волі їй треба обов'язково реабілітація.
Восстановитися від тюрми, від всього, ну, навчитися нормально з людьми розмовляти. А як ми...
А якщо не пройти реабілітацію, то опять попадете в тюрму?
Ну, я просто знаю, що я, ну, я такий чоловік, ну, да.
Різкий, категоричний, да?
Якщо мені щось не нравиться, я можу в голову дати.
Саме за свою різкість і нестримність довелося Олені відсидіти сім років в Уманській жіночій колонії.
Начався конфлікт, я його ударила рукою. Утром проснулася, він уже харчить.
Ого! То це ви його так, як боксер прямо.
Да. Ну, рукою стукнула, десь в вісок попала. І все, і сім років тюрми. П'ять відсиділа і вийшла по УДО. Прийшла пастор, ходила до нас туди на це, на служення, в колонію.
Угу. Угу.
Я почала ходити туди на служення. Потім говорю, ви мене заберете до себе? Вона каже, заберу. Все, і так забрала, і так і сталося тут. В кімнатах трохи понаробили.
Угу.
Що тут? В цьому ж домі взагалі нічого не було, це хоч вікна вже поставляли, починають ремонт робити.
Угу. Ну, ну да.
Потихеньку, що можуть.
Ви сама живете чи сім'ю вже створили?
Ні, сама.
Не хочете, поки не пройдете реабілітацію, жодного чоловіка до себе не підпускаєте.
Ні. <laughs> Та, ні.
Да?
Після того, що я не терпілася, я не хочу. Скільки побоїв всього попереносила, що ну, не хочеться мені зараз.
Тільки за дев'ять місяців цього року реабілітацію у Дмитрушківському центрі пройшли сто вісім осіб. З них дві третини повністю відновилися для нормального життя в суспільстві.
В основном девочки, которые здесь, они все со сто двадцать девятой колонии. Девочки, которые отсидели, выйдя, э, скажем, в мир, они встретились с, со многими проблемами. У них нету документов, у них нету жилья. Эти люди обратились к нам, так как мы сами ходим в сто двадцать девятую колонию, мы там Естественно, работаем с ними, да, да, говорим о реабилитации, проходим там шаги, подготовка к реабилитации и так далее.
Розповідаєте.
Девочки приходят к нам, и вот э, у нас есть Елена Толкачева, которая три года тому назад вышла тоже с колонии, пришла к нам. Она сегодня опять у нас что делает? Работает. Мы ее взяли на работу чергову по режиму после того, когда она прошла реабилитацию и восстановилась.
Олена Толкачова народилася у Росії, проте родина мешкає на Черкащині. Жінка досить розумна, начитана, демонструє неабияку ерудицію як для людини з чотирма судимостями і двома ув'язненнями.
Когда ты умеешь хорошо и виртуозно красть, ты считаешь себя королевой. Я, ну, не буду хвастать, но могла подбрить все, что хотите, на лету. Знаете, но когда уже приходишь, и этим ты перенасытился, и, ну, и правда ничего в жизни нового нету. Экли- э, Я считаю, Экклесиаст был прав, нет ничего нового под солнцем. Я просто решила начать как-то все по-новому, более красочно.
З чистої сторінки.
Да, будем говорить так. Ну, опять же, думала какое-то определенное время. Ну, опять же, не было той глубины. Ну, как-то прошла реабилитацию и осталась служить. Мое служение заключается в том, чтобы человеку показать действительно, в чем преимущество этой жизни и в чем минусы той жизни.
Перед тим, як прийти сюди, ці люди підписують угоду про дотримання правил центру реабілітації та намір почати нове життя. Якщо треба, проходять відповідне лікування у стаціонарі і тільки потім поселяються у Дмитрушках.
Был алко-наркозависимый, был, ну, сам я родом с Донецка. В Донецке прошел реабилитацию, там у нас тоже ребцентр. И просто тоже приезжали уманские ребята. И здесь еще в две тысячи пятом начинался, вот здесь именно ребцентр, Людмила Гиловна. И сюда уже приехал как бы как помогать ребцентр. И так, слава богу.
Тут одружилися, створили сім'ю.
Да, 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 женился уже, доце три года.
Живете зараз в Умані, так?
Слава Господу, слава, все нормально.
Чимало з тих, хто спершу потрапляв у Дмитрушки на реабілітацію, потім ставали штатними співробітниками цього центру.
Я студентка, учусь на психолога.
В Умані тут, так? Угу.
Да, да. Вот. И хочу связать дальше свою жизнь с колониями. То есть ходить в колонии как психолог, как представитель церкви и как представитель ребцентра.
І звати людей к новой жизни.
Сто процентов. Сто процентов, потому что по-другому никак.
З підопічними проводиться навчання за програмою дванадцять кроків до звільнення, тренінги, трудотерапія на підсобному господарстві. Приміром, тут купили три корови. Наступного року чекатимуть від них приплоду.
Вмієте корову доїти?
Конечно.
Ви сама із села, то знаєте, ну?
Ні.
Я с Ровно вообще. Западна Україна.
Але вже навчилися біля худоби порядкувати.
Конечно.
А поки що основне хазяйство – пес Джафар, вівця, красиві чорнобокі свині і прості у розведенні міні-піги. Тримають їх не стільки для того, аби на стіл поставити, скільки для розради і приплоду. Пробують розводити бджіл, тому придбали невелику пасіку. Заробляють на життя в основному підсобними роботами.
По селам работаем.
Угу.
Кто...
Наймаєтеся, да, допомагаєте людям, хто за хто що заплатить, да?
Да, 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 да. Бывает, там хаты мажем, ну, такое всякое.
Угу.
Что по ремонту.
Ну, не підсобні роботи, так?
Бывает огород, да, огороды, ну, такое, помогаем там бабушкам.
Зараз у Дмитрушківському реабілітаційному центрі сімнадцять мешканців. Після ремонту приміщення сюди зможуть прийняти на реабілітацію до сорока осіб, а коли відновлять усі корпуси – більше сотні.
На сегодняшний день нам немножко, конечно, тяжело, потому что финансовая сторона, она немножко нас бьет, но мы все равно делаем свою работу, потому что вы видите, сколько у нас людей, сколько судеб, и эти судьбы, слава богу, восстановлены.
Оскільки у Дмитрушківський реабілітаційний центр потрапляють люди різних доль і категорій, їхні будинки розділені. Для тих, кому просто ніде переночувати, працюватиме соціальний готель.
Человеку нужен, чтобы был последний шанс. Поэтому у меня не было такого. И вот это действительно для меня было как окно. Ну, я вырвался оттуда. Я бы и рад бы был, ну, понимаете, вырваться с той жизни. А я уже выхода не видел. И хорошо, что вот так вот просто я попал в тот ребцентр вот в Донецке, что там, там действительно мне показали, что я еще кому-то для чего-то нужен.
Подібні центри реабілітації для бездомних і колишніх ув'язнених, алко- та наркозалежних повинні бути і в інших містах області, переконані керівники відповідних соціальних служб.
Люди, які е, перейшли, скажімо, такі складні життєві ситуації, як нарко, алкозалежні, або е, вийшли з місць позбавлення волі, їм важко в психологічному плані адаптуватися в цьому суспільству. А тому ці центри допомагають цим людям е, знайти вихід з ситуації. Е, м, Після є, є вже позитивні результати напрацювання цього центру, де люди, які е, пройшли тут реабілітацію, створили сім'ї, народили діточок, здобули якихось кар'єрних е, вершин. Тому ці центри повинні розвивати.
Кажуть, що благими намірами вистелена дорога до пекла, і насправді працювати з людьми, які побували в місцях позбавлення волі, важка і невдячна справа. Але керівники реабілітаційного центру в Дмитрушках налаштовані на цю хоча й нелегку, проте потрібну роботу.
Эти все люди, они, приходя, приходя сюда, может, условия у нас не такие, но отношения наших работников к ним, они себя чувствуют людьми.
Угу.
И эти теплые отношения, они как бы перекрывают все недостатки, которые идут сейчас.
По побутові поки що незручності, да?
Да, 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 незручности.
Колишня територія ракетно-зенітного комплексу в Дмитрушках дозволяє розширити мережу реабілітаційних послуг.
Тому ближчим часом тут буде відкрито ще одне приміщення, а влітку працюватиме оздоровчий табір.
На базі цих же приміщень ми створимо е, ті, що відокремлені центри для матері і дитини, ті, які не можуть е, перебувати, наприклад, у місті. У нас сьогодні є жінки з дітьми. Е, Ми плануємо подальших, е, там територія велика, сто шістдесят гектарів, створити оздоровчий табір літній. Е, Також будемо і вивозити оздоровчий табір, який є е, в нас на базі дитячого центру реабілітації, тому що тут є можливість зайнятися спортом. Е, Тут для цієї категорії, про яку я говорила раніше, є можливість створити е, трудові майстерні, робочі місця по вирощуванню і грибів тих самих, і трудових майстерень. І ми виграли транш на створення лікувально-трудової майстерні швейного виробництва. І ось ця дорога, два кілометри е, до цих е, закладів, е, у нас називається «Дорога до життя». Часто її долають ті люди пішки, тому що транспорт сюди ж не ходить. Хто хоче вийти із того стану, викарабкатися по цих ступенях життя, він дойде.